Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Mortal Kombat – це справжній культурний феномен. Кожен хоча б раз у своєму житті торкався до історії найпопулярнішого файтингу, будь то аркадні автомати, Sega, PlayStation, ну і звичайно ж анімаційні серіали та фільми. І щоб зрозуміти, чому відеоігри стали іконою, а повнометражні фільми розчарували, треба простежити історію смертельної битви від її ігрових витоків до спроб створення кінофраншизи та її перезапуску майбутнім фільмом з Карлом Урбаном. Франшиза народилася не в голлівудських студіях, а в гучних аркадних залах. В епоху, коли домінували мультяшні персонажі, такі як Чунлі, Mortal Kombat здійснив справжню революцію, використавши технологію оцифрування реальних акторів. Це надавало рухам персонажів небачену раніше видовищність та реалістичність. А пам'ятаєте ті самі моменти, коли ставиш гру на паузу і згадуєш знамениту комбінацію клавіш, щоб до кінця принизити супротивника? Візитівкою серії стали знамениті фаталіті – кінематографічні добивання, які були не просто фінальним акордом бою, а справжньою традицією приниження суперника.
Sonya wins.
Саме вони зробили гру скандальною, привернули увагу преси та стали магнітом для підлітків у всьому світі. Це був виклик громадським нормам, який виплеснувся за межі ігрових залів та консолей. Гучні судові процеси навколо насильства в Mortal Kombat призвели до створення системи вікових рейтингів у С Ш А, які й до цього дня маркують відеоігри. Мало яка гра могла похвалитися таким прямим та масштабним впливом на всю історію розваг, довівши, що відеоігри здатні змінювати реальні правила. Таким чином, на момент виходу першої екранізації Mortal Kombat була не просто успішною грою, а гучним культурним явищем, брендом з готовою епічною міфологією, що ідеально підходить для великих екранів. Фанати чекали не просто бойовика, а перенесення цілого всесвіту, наповненої богами, демонами, кіборгами та давніми кривавими турнірами.
Мортал Комбат.
Перший фільм, знятий Полом Андерсоном, став еталоном того, як необхідно підходити до екранізації відеоігр. Андерсон, будучи фанатом гри, зрозумів ключову річ. Глядачу важлива не відірвана голова супротивника, а загальна естетика, відчуття причетності до містичного та епічного противостояння. Він створив насичений, трохи театральний світ із культовими декораціями, незабутнім саундтреком і, що найголовніше, точними впізнавальними образами персонажів. Крістофер Ламберт у ролі Райдена був геніальним кастинговим рішенням, наділивши бога грому харизмою, мудрістю та якимось потайбічним шармом. Касовий успіх картини був приголомшливим. Фільм три тижні очолював північноамериканський кінопрокат і зібрав сто двадцять два мільйони доларів при бюджеті всього в двадцять, ставши однією з найбільш прибуткових екранізацій відеоігор на той момент. А музичний альбом Mortal Kombat отримав платиновий статус, зайнявши десяте місце у чарті Billboard.
Критики, хоч і були упереджені, як і до всіх екранізацій відеоігор загалом, визнали стрічку однією з найкращих у своєму жанрі. Сила фільму була у повазі до витоків та вміння створити цілісний кінематографічний світ, який жив за своїми дивними, але внутрішньо логічними законами.
Мортал Комбат. Винищення.
Усього через два роки франшиза вчинила самогубство, показавши в сиквелі всі можливі та неможливі помилки, які на десятиліття вперед поховали її репутацію та розташували М К дев'яносто сьомого року у рейтингу з топ сто найгірших фільмів усіх часів. Сценаристи припустилися фатальної помилки, відмовившись від формату турніру, який був стержнем всесвіту, на користь прямого та примітивного вторгнення в наш світ. Це змістило жанр з містичного фентезі в бік дешевої наукової фантастики з картонними персонажами. Зникла та сама магія та атмосфера, що підкорила глядачів у першому фільмі. Але головною зрадою стало кастингове рішення. Самогубним кроком стала страта Джонні Кейджа на початку фільму через відмову актора повернутися до ролі. Для фанатів це був ляпас. Один із самих популярних і харизматичних героїв було знищено у перші хвилини. Паралельно з цим убогі костюми монстрів та відверто слабка для кінця дев'яностих комп'ютерна графіка остаточно знищили віру глядачів у цей всесвіт. Результат був закономірним. З бюджетом у тридцять мільйонів доларів збори сиквела впали більш ніж у два рази та склали всього п'ятдесят один мільйон. Падіння було настільки нищівним, що про якесь продовження мови не йшлось. Кінофраншиза була мертва, і виною тому стала тотальна неповага до першоджерела та своєї аудиторії. Ну а поки що велике кіно переживало кризу, анімаційний світ почував себе в принципі непогано. Окремо варто виділити мультсеріал Mortal Kombat Захисники Землі дев'яносто шостого року. Він запропонував іншу концепцію, змістивши фокус із індивідуальних поєдинків на командну роботу. Райден та його команда захищала землю від постійних атак сил Шао Кана, що проникає через магічні портали. Це, звичайно, нагадувало сумнозвісний фільм дев'яносто сьомого року, але робилося це набагато краще. Незважаючи на просту анімацію, серіал став важливою частиною ностальгії для цілого покоління, довівши, що всесвіт Mortal Kombat може бути цікавим і не тільки у форматі турніру. У наступні роки робилися спроби поставити франшизу на ноги. Наприклад, серіал дев'яносто восьмого року та неофіційний короткометражний фільм «Смертельна битва. Переродження» дві тисячі десятого року Кевіна Танчароуна. Власники авторських прав Warner Bros. Так вразилися короткометражкою, що дозволили режисеру випустити невеликий веб-серіал «Смертельна битва. Спадщина». Кевін ще багато міг і хотів зрежисерувати повнометражний фільм, але чи то Warner відмовилися, чи то у режисера не було на це часу. Скрізь говорять по-різному. І лише у дві тисячі двадцять першому році, майже через двадцять п'ять років після провалу винищення, кінофраншиза отримала довгоочікуваний другий шанс. Але перед цим, так би мовити, для розігріву був випущений анімаційний фільм «Легенди смертельної битви. Помста Скорпіона», який отримав переважно позитивні відгуки.
Довгобуд дві тисячі двадцять першого року. Про розробку фільму було відомо ще в десятих роках. Знятий Саймоном Маквойдом, виявився дитиною двох світів, який намагався догодити і старим фанатам, і новій аудиторії, і в результаті не зумів повною мірою догодити ні тим, ні іншим. З одного боку, фільм нарешті подарував глядачам те, чого вони були позбавлені в дев'яностих роках: видовищні та сюжетні бої, фаталіті та багато крові, сцена битва із Саб-Зіро в будинку Коула Янга або місії загону в храмі Шан Цуна були візуально переконливі і віддавали належне ігровій естетиці. Касові збори в умовах пандемії та гібридного релізу склали вісімдесят чотири мільйони доларів. І це, мабуть, мало. Звичайно, можна було виправдовуватися пандемією або сказати, що реліз на стрімінгах все відбив, але всім і так зрозуміло, що це не так. Фільм розкритикували за слабкий сценарій та неоднозначне рішення, введення оригінального для кіно героя Коула Янга і практично повне виключення Джонні Кейджа з історії. Творці порахували, що його роль Веселуна вже зайнята Кано, але фанатам це, очевидно, не сподобалось. Коул Янг виявився, на думку багатьох, нудним та маловиразним протагоністом, у той час як другорядні персонажі на кшталт Кано, Скорпіона та Саб-Зіро затьмарювали його своєю харизмою. Вкотре творці не до кінця почули фанатів, зробивши ставку на нового героя усупереч класиці. Восени двадцять п'ятого року світ повинен був побачити перезапуск знаменитого кривавого турніру, але реліз перенесли. Перенесення виходу сиквела на двадцять шостий лише підігрів ажіотаж і дав команді більше часу попрацювати над помилками. Цей фільм не просто продовження, це історичний шанс для франшизи виправити всі минулі гріхи і побудувати нову успішну кінофраншизу. Головним та самим багатообіцяючим виправленням стала поява Джонні Кейджа, роль якого виконає Карл Урбан. А участь творця оригінальних ігор Еда Буна в ролі консультанта дає надію на успішність перезапуску. Згідно інформації з виробничого процесу, Кейдж займе центральне місце в сюжеті, в той час як Коул Янга буде відсунуто на другий план. На мою думку, це стратегічне правильне рішення, адже саме класичні персонажі є головним надбанням та скарбом бренду. Більш того, на відміну від першої частини перезапуску, де події лише підводили до турніру, в сиквелі глядачі нарешті побачать сам турнір смертельної битви у всій його красі, противостояння земного царства та зовнішнього світу на чолі з лякаючим імператором Шоу Каном. Продюсери та сценаристи Джеремі Слейтер, який був причетний до створення серіалу «Місячного лицаря», неодноразово заявляли, що врахували критичні зауваження по першій частині. За чутками з тестових показів, фанати були в захваті та буквально вставали та аплодували, а кількість битв та несподіваних смертей у фільмі значно зросло. Все це говорить про те, що автори націлені повернути на екрани не тільки жорстокість, але й той самий розмах і повагу до міфології, які колись піднесли на вершину фільм дев'яносто п'ятого року. Історія кінофраншизи Mortal Kombat – це класична трагедія в трьох актах. Тріумф дев'яносто п'ятого року, миттєве падіння дев'яносто сьомого та боротьба за відродження двадцять першого двадцять шостого року. Попередній сиквел – це не просто черговий бойовик, це, можливо, остання спроба відродження кінофраншизи Mortal Kombat. Чи переможе він, як Лю Кен у першому турнірі, об'єднавши в собі атмосферність оригіналу та візуальну жорстокість перезапуску, та нарешті грамотний сценарій, чи буде повалений, як Джонні Кейдж у винищенні? Час покаже. А у мене на цьому все. Дивіться інші мої відео, але перед цим обов'язково підписуйся на канал та телеграм. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.